Вітаю вас на прямому ефірі. З вами я, Марина Безугла. Ми сьогодні дуже коротко, тому що я розумію, що свята, Пасха і, в принципі, не до прямих ефірів, але дуже хочеться розповісти коротко про новини клубу LiveGood за минулий місяць і минулий тиждень. Я щоразу, коли дивлюся наші зустрічі засновників, я просто в захваті, я просто розумію, наскільки компанія дивиться в майбутнє, масштабується, розвивається, і це не просто слова, це реально факти. Ну що, друга хвиля починається, і я вже, чесно кажучи, особисто я маю вже таку звичку. Я фіксую приблизно в один і той самий час, скільки людей там зареєструвалися от вчора і сьогодні приблизно в той самий час зареєструвалися от півтори тисячі людей за добу, за минуло. Я дивлюсь інколи, статистика мені цікава вранці, ввечері, як змінилася кількість за е, кілька годиночок буквально. Так що я проводжу таку сама статистику, я просто в захваті від того, що відбувається. Ну так от, новини. Буквально на наступному тижні вийде дитячий мармелад. Це вже новий продукт, який буде вже на... Він закінчив стадію сертифікації і вийшов в масове виробництво, скоро з'явиться в наших кабінетах. Далі пакети зі зволожуючими патчами чи паличками. Я не знаю, як це буде в перекладі на нашу мову солов'їну, але це щось буде новий-новий продукт, який от-от вийде вже. І на стадії виробництва вже гормональний препарат, продукт саме для здоров'я жінок, саме при Пе Ем Ес. Отак от. І я тисячу разів кажу, що це просто необхідний продукт, який необхідний і жінкам, і чоловікам для того, щоб їхні жінки були, ну просто, знаєте, дуже в гарному стані, і щоб в них оця хвиля настрою впродовж дня не дуже так сильно коливалась. Ну що, Лін Боді виявився бестселером минулого місяця. Як я говорила, за п'ятнадцять хвилиночок розібрали сто тисяч пляшечок, і е, активність і запити щодо цього продукту, вони не знижуються. Продовжують їх замовляти. Сьогодні можна замовити лише один на один, одну пляшечку на одне замовлення на один аккаунт. Тому я вже своє замовлення зробила, чекаю, коли воно прийде. Так що я буду вас тримати в курсі справи, як же, який цей продукт і який в нього, ну, яка його дія. Мені самій дуже-дуже цікаво. Найближчим часом, десь тижнів через два, Планується відновлення запасів Лінбоді, і тоді вже буде можливо і по два, і по три, і по п'ять навіть на одне замовлення зробити. Так що обмеження один в руки тільки для того, щоб всі бажаючі могли ним скористуватися. Тому буквально тижнів два і вже поновлення асортименту буде. Повне відновлення. Ну що, квітень місяць був взривний. Взривний і знову рекордний. Рекордний він цей, цей місяць попередній був саме по замовленнях. Замовлення на продукт зросли вже на тридцять відсотків. І це було найрекордніше за весь час свого існування саме клубу LiveGood і в такому вигляді, в якому він є. Ну що, по, по збільшенню кількості партнерів був попередній тиждень. За тиждень прийшло двадцять тисяч партнерів. Минулий тиждень був також такий, знаєте, дуже масштабний, динамічний, багато партнерів приходило і майже так само побитий рекорд. Ну, майже, майже вони були два одинакові ці, місяці, ці два тижні останні. Топ, топ країн, країни, які, які займають лідируючі позиції по всьому світу, оскільки ви знаєте, що LiveGood зайшла одночасно у всі країни світу, ну і, відповідно, країни, які за себе дуже гучно зараз заявили. США тримається на першій позиції. Вже достатньо давно LiveGood там просто стає трендом. Сьогодні про LiveGood говорять всі, запущена реклама, тому LiveGood в США сьогодні на першій позиції. Далі В'єтнам. Те, що роблять в'єтнамці, це щось в голову не вкладається. Вони просто підписують, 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 створюють свої ком'юніті, свої організації. Є учасники, які прийшли і просто за перший такий короткий період зробили неймовірний результат. Вже навіть п'ятсот людей лише тільки в першій лінії. Які там в них команди, можна тільки уявити. Постійно з'являються нові уже діаманти саме у В'єтнамі. Тому, дивіться, треба групуватися і треба, щоб Україна також у нас не відставала. США, В'єтнам, Монголія, Росія, Філіппіни, Китай, Корея, Казахстан, Індонезія. Це країни, які за себе заявили і знаходяться в топ найкращих країн світу щодо розвитку LiveGood. Продукти. Продукти, звичайно, неймовірні і подобаються людям, тому роблять, робляться постійні замовлення, тому і попит зріс, і тому і дуже багато, дуже багато саме результат показав квітень саме по замовленнях. Тому найпопулярніший продукт виявився в квітні Фактор чотири. Ну, дійсно, це, знаєте, амбасадор нашої компанії. Аналогічного продукту в компаніях мережевих немає. Мається на увазі в такому вигляді, як є Фактор чотири. Можна зробити якесь, знаєте, там кілька, кілька продуктів, якщо їх об'єднати в одне, то це у вас тоді вийде те, що у нас лише Фактор чотири і його ціна вісімнадцять доларів. Тому Фактор чотири на першій позиції. Далі друге місце – мультивітаміни.
чоловічі, жіночі, тому що все-таки здоров'я ми всі прекрасно знаємо на першому місці, і треба займатися саме профілактикою здоров'я, мультивітамін на другому місці. Далі був магній, вітамін Д три, К два, кава органічна, суперчервоні, суперзелень, ну і далі вже, уже далі вже інші і колаген, і суперсиній, ой, суперсиній, я їх так називаю, ноотропний метиленовий синій. Так що дуже круто. За минулий місяць задіяна була сто двадцять одна країна. сто двадцять одна країна, яка робила замовлення, яка будувала команди. Навіть був остров Мен, і на Удеру прийшлося, він, він каже, я навіть не знаю, де він знаходиться, і мені виявилося задіяти Google і знайти, що ж це за острів і що це взагалі таке за країна. Виявляється, це острів, який знаходиться лише вісімдесят чотири людини там проживає. І серед цих вісімдесяти чотирьох людей було зроблено в квітні два замовлення. Уявіть собі, наскільки LiveGood уже просто повсюди. Ну, географія Лівгуду, вона дуже така, дуже, знаєте, широка і визначна. Друга країна, яка зробила найбільше замовлень, це Китай. Китай також розвивається неймовірними темпами. Ну і статуси. Статуси за минулий тиждень. дві тисячі вісімсот п'ятдесят партнерів стали в статус бронза, тобто це ті люди, які змогли повернути свої вкладені гроші, добути, здобути свій перший лідерський статус. Фактично зі статусу бронза повер-, повертаються ваші вкладені гроші і починається лише тільки прибуток. По суті, так воно і є. І результати за тиждень – це майже три тисячі людей змогли це зробити. Дивіться, далеко не всі мережеві компанії дають таку можливість. Далеко не всі мережеві компанії дають можливість повернути свої вкладені гроші за такий короткий термін. Тут саме те, що дуже швидко вони повертаються, має дуже величезне значення. триста дев'яносто три срібла людей, які досягли вже другого лідерського статусу, побудували команди двадцять чоловік і більше, і показали, що вони прийшли все-таки тут будувати свій бізнес і прийшли по-серйозному. сімдесят чотири учасника, сімдесят чотири партнери стали в статус золото. Це десять чоловік в день. А якщо ще взяти отакої, розділити добу, то уявіть собі, що кожних дві години в мин-, за минулий тиждень ставали, е, партнери в статус золото, будували команди, які налічують сто і більше чоловік.
Для мене це дуже такий, знаєте, дуже визначний результат. А ще більше мене здивували платини. двадцять три платини. Люди, які побудували команди п'ятсот чоловік і більше, в яких доходи вже там від двох до, і там уже, в залежності від того, як вони наближаються до статусу діамант, це може бути і дві, і чотири, і п'ять тисяч доларів. І це двадцять три людини лише за один тиждень. Отак от змогли побудувати команди у LiveGood. Чотири діаманти і всі чотири, ну як ви думаєте, з якої країни? Звичайно, це В'єтнам, тому що В'єтнам дуже стрімко вірвався в життя. Сьогодні понеділок, сьогодні буде на YouTube-каналі тренінг по детоксу організму, про продукт для детоксу організму. Тому буде дуже цікаво, треба буде подивитися обов'язково. Ну і хочу сказати те, що мене просто надихнуло і те, від чого я була в захваті. LiveGood припиняє говорити про маркетинг на своєму офіційному YouTube-каналі. Все, тепер цих зустрічей по маркетингу, по результатам, по стратегіям не буде на YouTube-каналах. Вони будуть в інших місцях. Лише партнери можуть ці, ці, ці зустрічі бачити, оскільки лише партнерам в особистих кабінетах приходять запрошення на Zoom-кімнати. Ці Zoom-кімнати і записи будуть зберігатися також лише у партнерів. YouTube-канал офіційно буде транслювати лише все про продукт. Реклама буде запущена лише на корпоративний сайт, тобто люди, які будуть бачити рекламу, які будуть приходити в компанію, вони навіть не будуть знати, що тут можна заробляти гроші. Реклама буде побудована лише на продукт і на те, щоб залучати клієнтів. Тобто на наші плечі партнерів і тих людей, які прийдуть найближчих два, три, чотири, п'ять років, не то, що буде покладена відповідальність, а саме ми, ми самі можемо собі створити такий дохід, побудувавши своє партнерство, побудувавши свої команди. І це все буде залежати лише від нас. Компанія припиняє, припиняє створювати партнерів, дає можливість нам самим побудувати ці команди. Тобто, це дуже класно. І якщо на ваших YouTube-каналах, як кажуть, ми не забороняємо говорити про маркетинг, ми не забороняємо цього робити, робіть, ми будемо зацікавлені, щоб в компанію приходили люди по ваших рекомендаціях. Не по наших рекомендаціях засновників, а по ваших рекомендаціях. Фактично, ми всі можемо стати акціонерами компанії LiveGood, всі, хто зараз є і хто прийде найближчим часом. І саме ми можемо розширяти ось це партнерство. Всі люди, які приходять по рекламі, це виключно клієнти. І вони навіть просто можуть і не підозрювати про те, що тут, виявляється, є маркетинг, по якому можна заробляти гроші.
Про що це говорить? Про те, що починається друга хвиля. Це говорить про те, що сьогодні варто прийти сюди не по рекламі, сьогодні варто прийти сюди в конкретну команду, яка має свою систему, яка розвивається, яка вміє це робити, яка навчає і так далі. І отримати сьогодні тут результат. Тому що в подальшому ви, якщо і будете в LiveGood, то ви навіть і не будете знати, що тут, виявляється, так можна було. Ви просто будете клієнтом магазину і ви будете купувати ту чи іншу продукцію. А люди, які стали партнерами, це будуть люди, які тут будуть заробляти найбільше. Однозначно, це будуть десятки, сотні тисяч доларів. Тому рекомендую, пишіть мені в особисті повідомлення, я вас додаю до наших чатів робочих, я вам допомагаю з реєстрацією, ну і отримуємо обов'язково результат. Ось такий неймовірний, неймовірні такі новини. І знаєте, компанія виконує те, що обіцяла, тому що за попередній тиждень на YouTube-каналах не було виставлено відео. Мені треба було стати на мостик для того, щоб знайти, де ж воно заховане. Але я це зробила, тому на моєму YouTube-каналі я для вас обов'язково буду постійно перекладати ці відео. Ну і, відповідно, і російською я буду виставляти так само і англійською мовою, і російською. Тому звертайтеся, дивіться, пишіть, коментуйте, ну і, звичайно, запрошую вас до себе в команду. Все, новини на цьому закінчилися. До зустрічі на наступних ефірах. А так, всім бажаю гарного настрою. Ще ми сьогодні святкуємо, а вже завтра приступаємо до активної роботи, тому що в LiveGood спати зараз дуже і дуже дорого. На все добре, до нових зустрічей.